Іноземні інвестиції – основа стабільного майбутнього міста. Зовсім недавно депутати міської ради з потугами прийняли концепцію розвитку індустріального парку «Тростянець». Днями заступник голови обласної державної адміністрації Ігор Яговдик поділився з тростянчанами планами області стосовно інвестиційного потенціалу нашого міста.
В городе Тростянце, Конотопе и Шостке. Тростянец, я считаю, выгоден, выгодно расположен в географическом плане. Здесь активные руководители города, вот, молодые, амбициозные. Поэтому я считаю, что и у них нормальные планы. Тростянец достоин дальнейшего развития. Тростянец достоин тому, чтобы здесь были инвесторы. И Тростянец для того, для того, чтобы здесь жители жили, развивались и чувствовали себя полноценно, невзирая на то, что Тростянец всего лишь небольшой районный центр. Но я с этим не согласен, как и большинство жителей города.
На якому етапі сьогодні перебуває реалізація плану, ми запитали у міського голови Юрія Бови.
Сьогодні ми готуємося до другого, другого етапу роботи в цьому напрямку, оскільки вже, як ви знаєте, сесія міської ради затвердила концепцію створення промислового парку. Наразі наше завдання тепер на наступну сесію винести питання про створення самого парку. Що для цього було потрібно? Для цього було потрібно розторгнути договір оренди земельної ділянки із городнім кооперативом, який на колишніх кагатних полях, верніше, колишніх отстойниках, вибачаюся, цукрового заводу розміщується. Це рішення сесії було прийнято, і ми цей зараз юристи наші займаються тим, щоб цей договір юридично вже повністю розторгнути, убрати так званий кадастровий номер. Тому що промисловий парк, він створюється на вільних від забудови, вільних від власників земельних ділянках. Тобто не може бути в промисловому парку земля там, де є чиєсь майно або чиясь інша орендна земельна ділянка, мається на увазі, навіть якщо вона в оренді.
Ще зовсім недавно яблуком роздору між районною та міською владою були землі поблизу села Станова. Місто пропонувало залучити їх до майбутнього промислового парку, а району така ідея, схоже, була не до душі. Тепер зміни у земельному законодавстві відкривають нові перспективи для розширення розмірів промислового парку, оскільки долю так званих станівських земель вирішуватиме обласна влада.
Эти земли у нас в планах стоят. Согласно действующему законодательству и изменениям, на сегодняшний момент решение о выделении этих участков принимается а, Госкомземом. Вот. Поэтому мы сейчас ведем переговоры, обсуждаем этот вопрос непосредственно с руководством областной, областного земельного комитета.
Вот. И, естественно, будем учитывать и пожелания местных жителей. Хотя, я считаю, создание индустриального парка – это серьезный толчок для, прежде всего, для самих жителей, для их трудоустройства, для повышения уровня жизни и заработной платы. Поэтому я не думаю, что большинство населения будет против того, чтобы у них была работа.
Юрій Бова зазначає, що технічних труднощів із залученням станівських земель до промислового парку не буде.
Наразі відбувається, ну, скажімо так, узгодження позиції нашої з позицією Сумської облдержадміністрації стосовно все ж таки, який розмір буде цього парку. Ми, як пам'ятаєте, на сесії затвердили сорок гектарів землі. Це ті землі, які, ну, скажімо так, за більше на північ, північно-західний десь напрямок за землями Крафт Фудз Україна. От вони зазначені на ці чотири земельні ділянки, але питання стоїть в тому, що робити з тою, з тою землею, яка коло міста Тростянця, це те, що ми робили от, промислову зону, це дві тисячі десятий рік було зроблено за кошти, витрачені і районного, і місцевого бюджету, були зроблені презентації на, на українській мові, на англійській мові, зроблені такі от, е, диски комп'ютерні були зроблені, на яких ці презентації є повністю про місто, про цю промислову ділянку, її концептуальний дизайн і так далі. Що може бути? Це ще, крім цих сорока, що ми зараз говоримо, це ще сімдесят вісім гектарів землі. Розуміючи те, що робити любу роботу треба раз, а не потім перероблювати. Розуміючи те, що ну, понад городництвом є інші пріоритети розвитку міста, е, моя особиста думка, що треба ці сімдесят вісім гектарів об'єднувати з сорока, получиться сто вісімнадцять гектарів землі. Це дуже серйозна земельна ділянка, і на якій більш-менш є якісь наявні комунікації. Саме тому, враховуючи, що сьогодні змінилося існуюче законодавство, і з нового року землями за межами населеного пункту сільхозпризначення розпоряджається не Станівська сільська рада, не райдержадміністрація, які, ну, до сьогоднішнього дня не дуже, скажімо так, бігли впереді і допомагали нам у цьому питанню. А на сьогодні цією землею буде розпоряджатися управління земельних ресурсів області. Саме тому мною дане доручення підготувати відповідні клопотання, і я маю надію, що ми будемо, скажімо так, ну, і особливо після розмови з заступником губернатора, який приїздив до нас в Тростянець, ми поспілкувалися, то він висловив своє бачення щодо все ж таки необхідності включення цих сімдесяти восьми гектарів землі в цей промисловий парк межі міста Тростянця. Тим більше ми зараз доробляємо генеральний план, доробляємо межі міста, Зробимо цю концепцію, тобто у нас буде на виході три фактично документи, які дадуть можливість вже раз назавжди поставити точку в цьому питанні і, скажімо так, ніхто нікого зараз там не звільнювати, ну, і мається на увазі не виганяти городи, хай вони саджають люди, поки там не з'явиться якийсь інвестор, може це рік, може це два. Ми розуміємо, що це складний процес, але це дасть можливість зарезервувати ці землі під, саме під майбутню забудову промислового виробництва. Отака ситуація. Губернатор озвучив це питання на своїй прес-конференції. Наскільки мені відомо, доповідній, яка пішла на ім'я Азарова і Арбузова, теж озвучено те, що в Сумській області створюються три промислових парки. Я думаю, що область і дасть нам всю методичну рекомендацію, і от тільки що мені утром дзвонив мені начальник управління економіки, сказав, що зараз вже на, на сайті Кабінету міністрів з'явилася е, відповідна процедура, як подавати і затверджувати ці промислові парки. І от зараз наше завдання дуже швидко це робити, тому що ми розуміємо, що перед нами будуть робити це інші міста. І це як змагання. Змагання там тридцяти-п'ятдесяти учасників, і наше завдання посісти одне ж, якщо, ну, одне з перших місць, якщо ми будемо в десятці перших зареєстрованих проєктів і покажемо е, цікавість цього проєкту саме завдяки розташуванню, саме завдяки комунікації, саме завдяки крафту, який поруч, де можна, якому можна поставляти цю продукцію. Я думаю, цей проєкт має, скажімо так, надію на те, що він буде швидко дуже реалізований. Ну, і будуть якісь кошти виділятися з державного бюджету на покращення інфраструктури, той саме дорог, там, каналізаційних насосних станцій, там, очисних споруд, електромереж, водозабору і так далі. От така, собственно говоря, ситуація. Тобто ми зараз, буде на сесія в двадцятих числах, ми на неї повинні вже на цю сесію мати якісь конкретні, скажімо так, пропозиції стосовно Станівської землі.
Чим пояснюється те, що у питанні залучення інвестицій у Тростянець районна та обласна адміністрація діють зовсім по-різному, можна лише здогадуватися.
Знаєте, я скажу, що це мій, це мій особистий погляд. Він може, звісно, він, скоріше за все, буде відрізнятися від погляду, як, як цю ситуацію можуть прокоментувати ті самі чиновники адміністрації. Але, на жаль, чиновник адміністрації, ну, у нас дуже часто змінюється, по-перше. У нас жоден глава адміністрації не працював більше двох років. Тобто за останніх от вісім років у нас змінилося, ну, вже четвертий глава адміністрації. Тобто за два роки щось почати будувати практично неможливо. Це перше. Друге, жоден глава адміністрації не ніс з собою на цю посаду якихось радикальних заходів, якихось радикальних реформ. Тобто і люди приходили, починали сідати в крісло, да, виконували по-різному свою роботу. Я не хочу зараз давати оцінку, але по-різному. Хтось краще, хтось гірше, але стратегічних питання в них були на останньому, ну, скажімо так, На останній поличці при їх погляді, при їх роботі. А мені здається, треба було починати навпаки. Приходячи на ту посаду, на яку вони опинялися, треба було робити стратегічний план розвитку району, визначати слабкі і сильні сторони району, і потім завдяки сильним сторонам ліквідовувати, скажімо так, ті прогалини, які сьогодні є. Не просто бігати і метатися. К сожалению, є багато сьогодні населених пунктів, які вже не відродити, які вже, які вже приречені. Але є, і це, і це стосується не тільки сел, це є і міста, які вже, на яких практично, ну, скажімо так, історично поставлений хрест. Але є міста такі, які мають бути точками росту. Так само є села, які мають, мають бути точками росту. Отакі точки росту повинні були е, чітко для себе виписати чиновники адміністрації і бачити їх. І над ними працювати, ну, хоча б не, не кожні там двадцять хвилин свого часу, а хоча б там, допустим, відсотків п'ять-десять взагалі. Це раз. Але мені здається, якраз оце питання сьогодні і стояло десь, ну, ну, в стороні цього процесу, тому що, дивіться, е, промисловий парк це, да? Чомусь, мені здається, дехто почав, почав розуміти ці промислові парки як особисте досягнення Бови або особисту ідею Бови. Та немає ідеї Бови. Є державна політика, є політика, яку і викреслюють мешканці населеного пункту, які хочуть бачити своє місто таким чи іншим. От завдання міського голови, голови адміністрації, депутата побачити цю політику і намагатися робити ті речі, які роблять людей щасливими, роблять людей заможнішими, роблять людей більш задоволенішими своїм життям. Все. Не повинен політик іти і щось там свої якісь капризи, там свої якісь робити. Звісно, може бути у кожного своя якась мрія, але так, таке діло. Поэтому в даній ситуації, е, можливо, я не знаю, можливо, допомогло, ну, особисто мені і там тим самим чиновникам адміністрації, ну, звісно, вони більше спілкуються, і перед ними стоять плани, задачі, да, е, що в області зробити. Мені допомогло те, що я навчався і на фахівця по залученню іноземних інвестицій. Нам просто відкрили глаза, і коли я приїжджав на цей, на це навчання просто як, як слухач, і послухати, ну, взагалі, щоб, ну, більш, скажімо так, більше е, ну, професійно підходити до питання інвестицій, то потім, коли почався аналіз, а як вибирати земельну ділянку для інвестицій, і нас вчили глазами інвестора дивитися на е, ту чи іншу територію, то ви знаєте, в мене як на навчанні ми сиділи на цьому, в теорії спочатку, в мене зразу перед глазами з'явилася ця земельна ділянка, тому що, ну, про те, те, що про нам розповідали, те, що шукає інвестор, воно, оказується, у нас є. І було б неправильним просто сидіти мовчки і не робити. Але я скажу ще раз, що е, дуже багато ревнощів виникає стосовно будь-якої роботи, яку робить Бова, І біля якої не хоче стати рядышком адміністрація чи районна рада, стати хоча б не мішати, хоча б там десь чимось допомогти. От. А навпаки, бувають ситуації, коли ще, ще заважають. Хоча дивимося, що, ну, відверто, от по цьому ж промисловому парку, по е, Станівській землі, да, що ми робили ці презентації і все остальне. По суті, ведь тоді ми убедили голову адміністрації, був Новохацький Олексій Ніколаєвич, е, був начальником управління економ... е, замом по економіці Слабоспіцький. Ми тоді убедив їх в тому, що це потрібно. І коли ми презентували ці земельні ділянки, то, можливо, із, із поштовхом, в тому числі і області, але районна рада саме тоді виділила кошти на цю презентаційну продукцію. Тобто ми робили, була розроблена програма, вона називалася, здається, теж, теж по там, щось створенню і залученню інвестицій. Вона, до речі, є, просто про неї сьогоднішня влада щось забула. От. І в даній ситуації в рамках цієї програми були створені оці певні продукти. Міська рада тільки робила дизайн, там, наповнювала, тобто ідея наша, але оплачували цю всю поліграфію тоді районна рада. Це цей момент теж. І от хотілося б, щоб, знаєте, все ж таки, якщо йде, допустимо, мова, ну, про те саме єдині ті адміністративні центри, да? Ну, цю ініціативу заявив президент, що вони повинні бути в кожному районному центрі. Так от, глава районного, районного центру, глава адміністрації районного центру і глава районної ради повинні о, слухати, які завдання дають їм е, керманичі з України чи з області, і якщо самі не здатні щось там ініціювати, то хоча б виконувати те, що їм доводять сюди на міста, а не просто відписувати або чекати, що ця ініціатива пройде, забудеться і все. І ви знаєте, я тут хочу, ну, хотів би, скажімо так, ну, підтримати слова того самого Азарова, який заявив, що дуже багато реформ в Україні просто, просто гальмуються чиновниками, які не спішать їх виконувати. По принципу, як в армії, не спіши виконувати, поступить команда отбой, да? Там, чи, чи інша команда. От, от вони, вони просто не спішать, дійсно. Тому що за ними не стоять люди. От за ними немає людей, за ними немає виборців, вони їх не вибирають голову адміністрації, да? Не його чиновників, їм не треба звітуватися перед ними, думати за якісь там якісь ті самі. Тобто задача трошки у них совершенно інша. Але якщо ці люди, ну, думають про своє майбутнє, їм треба думати про те, як на сьогоднішній день реалізовувати ті програми, ті закони, які, ті законодавчі ініціативи, які йдуть на містах, де це можуть бути вони. Тому, ну, може, я довго так розсуждаю, але питання, чого вони не бачать, а ми бачимо, Ну, напевно, треба більше читати, більше дивитися, більше їздити, більше спілкуватися, більше думати не містом, на якому сидиш, а головою. Може бути так.
Незважаючи на труднощі та перешкоди, міська рада активно працює в напрямку реалізації концепції розвитку індустріального парку в нашому місті. А якщо все заплановане вдасться, то із впевненістю можна буде сказати, що у майбутнє десятиліття Тростянець житиме. І житиме добре, як в економічному, так і в демографічному плані.